Усім привіт! Нехай Бог вас благословить. Знаєте, наша плоть, вона не може перемогти смерть, вона не може перемогти сатану та вершника війни і тому подібне. Цьому всьому може протистояти та перемогти Бог. Перемога дана, і Господь вже переміг і смерть, і пекло, і сатану. Тому ми бачимо, що у 21 столітті ще більше люди відмовилися від Бога. І вони потрапили до цієї ілюзії, що вони можуть перемогти, але все це ми бачимо, що це божевілля. А Ісус, Він дає свободу, тому що там, де Ісус, там є свобода. І як Слово Боже говорить, де Господній Дух, там є свобода, там нема цих депресантів, да, і тому подібне. Тому треба повернутися до Господніх заповідей, тому що там, де нема Бога, то перетворюється просто на релігію, і яка не має Бога. А якщо ми знайдемо Ісуса, Ісус прийде в твоє життя і все ставатиме на свої місця.